Пленарне засідання 15-ї сесії Шосткинської міської ради 8-го скликання оголошую відкритим. Про затвердження порядку використання бюджетних коштів депутатів, доповнення зауваження.
У нас там є прописаний пункт, ну, напрямок, в якому можна використовувати депутатські кошти. Є фраза територіальної оборони. Я хочу, ну, щоб у нас це було поняття розшифровано, щоб люди розуміли процедуру, яким чином вони можуть надавати цю матеріальну допомогу.
Нема заперечень. Давайте тільки я закликаю, щоб ми більше уваги виділяли виділенні своїх коштів на ці функції, тому що 90% всі матеріальна допомога. Я пропоную підтримати і пропоную цифру затвердити 250 тисяч, якщо ви не заперечуєте. Хто за, прошу голосувати. Прийнято. Про бюджет пропонуємо прийняти в цілому з доповненнями. Була пропозиція збільшити коефіцієнт тренерам нашої Барси. Оля, озвучте, якщо можна.
Дитячо-юнацької спортивної школи пропонуємо відповідно до заяви Віктора Максимовича тренерам, викладачам дитячо-юнацьких спортивних шкіл, які мають вищу кваліфікаційну категорію 1,5 коефіцієнт, які мають першу кваліфікацію 1,3, тренери-викладачів, які мають другу категорію 1,2 і 1,1, які просто методисти дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Тобто збільшаться коефіцієнти, вони сьогодні сягають 1,15, так?
1,15.
Нема заперечення це внести?
Була пропозиція, Микола Петрович, нашої комісії, щоб вони звітували, як і інші розпорядники коштів по використанню бюджету.
Хто за, прошу голосувати в цілому. Прийнято, дякую. У нас, ви знаєте, цілу ніч був обстріл нашої великої котельні. Часткова руйнація пройшла, виключення опалення повністю в місті. Відключено було 2,5 тисячі майже електроенергії не отримували сім'ї. В даний час ведуться відновлювальні роботи і за цей час знов прильоти, поранена одна людина. Хочу застерегти всім дуже уважно і обережно, тому що цілу ніч, цілий день обстрілюється вся Україна.